Слава Ісусу Христу, любі молільники, возлюблені браття і сестри. Триває другий тиждень посту. Відкриваючи книгу Старого Завіту, зокрема книгу Приповідок, ми читаємо такі слова. Дороги людські Господь знає і їх вирівнює. А той, хто хоче чинити зло, сам у це зло впаде. Пам'ятаємо про це. Відкриваючи Боже Слово, ми пізнаємо дуже багато правд про випробування і немочі. Пам'ятаємо про те, що кожне наше діло, слово, думку Господь бачить і хоче направити нас. Не впираймося на Божу волю, бо вона над нами. Христос відкупив людський рід, зійшовши з хреста, воскрес із мертвих. До того величного торжества ми всі в часі посту крокуємо, тому пам'ятаймо, стежки людські Господь знає і їх вирівнює.